Добрий день! В сьогоднішньому відео буде коротенький звіт про встановлену систему внесення рідких добрив Right Flow на сівалку Vaderstad. Ця система була встановлена навесні 2023 року. Відпрацювала майже 1000 гектарів на посіві соняшнику і кукурудзи. Відпрацювала на відмінно, жодного збою. Зараз просто коротеньке відео про те, як виглядає сама система, ну і про основні її елементи. Починається це фактично звідси. Це якби задня сторона бочки, яка дивиться на трактор. І йде в нас заправка через камлок 2-дюймовий, через фільтр грубої чистки. Добрива в нас поступають в бочку. А це, відповідно, фронтальна передня частина. Додатково встановлені прожектори, оскільки посів відбувався і вночі. І під бочкою розташований вузол, ну, фактично той, що забезпечує вилив рідини. Тут стоїть ще один фільтр, два насоси, датчик тиску, витратомір, є кран подачі рідини. Система, конструкція вся досить надійна, навіть якщо видно, можна побачити, десь хлопці були, щось вчепили, але конструкція вся захисна витримала. І додатково до бочки йде підставка, яка служить для зберігання обладнання. Є рукомийник, і також з цієї сторони розташовано рівень, за допомогою якого видно рівень рідини, і сам безпосередньо блок управління всією системою, в якому знаходиться GPS-датчик, який з'єднується зі спутниками і бере швидкість.
Ну, а далі лінія продовжується, і йде рукав подачі добрив, стоїть вже фільтр тонкої очистки. І далі все в нас переходить на рядкові витратоміри, які вже розділяють рідину по кожному ряду. Стоять відповідні шайби, які можуть змінюватись для забезпечення тиску, ну, необхідного тиску для рівномірного виливу. Ну, отак зроблені трубочки. Коротше, ось так виглядає цей кронштейн по центру, навпроти колеса. От. От, бачите, як все обалденно. Ну, а зараз, на жаль, немає змоги опустити сівалку, але просто хочу продемонструвати, що трубки підтерлися, але, скажімо так, в межах допустимого. Є звичайний знос, але він задовільний і невеличкий.